З нами сьогодні Микола Луценко. Давно не бачила, нарешті побачила. І сьогодні пан Микола нарешті нашим глядачам всім розповість про прогноз погоди, якого ми давно-давно від нього не чули. Микола Миколайович, розкажіть нам, що буде на вихідні і взагалі як довго триватиме це похолодання?
Я розумію, людям, людям дуже цікаво, бо похолодало, люди так е, ждуть тепла. Але е, дозвольте вам таку філософію спочатку вам нагадати. Бо про погоду у травні просто знаю, ну, якісь анекдоти розказую, це просто метафора якоїсь непостійності, як зараз кажуть, рандомності, випадковості. І, розумієте ж, бо це може бути сьогодні тепло, завтра буде дуже холодно. Сьогодні десь там, де ви живете, у вашій локації, сонечко світить і е, тепло, і навіть спекотно, а буквально сіли на машинку, під'їхали там десь двадцять-тридцять хвилин, уже навпаки буде. Тому у, у травні треба бути готовим до всього абсолютно. І от про погоду, погода, яка очікується найближчими днями, найближчий тиждень, я він сказати можу, навіть осмілююся сказати на тиждень, бо це взагалі прогнозування погоди дуже невдячна річ, абсолютно, тому що точно, абсолютно можна сказати тільки на завтра, післязавтра. Уже на третій день, уже так десь сімдесят-вісімдесят відсотків. Ну, а далі вже рахуйтесь, <laughs> як воно там виходить. Чим далі, тим е, менше е, точність. Але все одно я спробую. Хай вже будуть люди сміятися, що я там не вгадав. Нічого страшного. Взагалі <laughs> дуже цікаво. Бо взагалі бували такі в мене е, випадки. Е, я виходжу тут е, на базар, і якась е, жіночка, яка торгує, каже: а чого це ви брешете? Ну, впізнала мене. Кажу, жіночко, я вас прошу, оце тільки дві людини на базарі, які правду говорять. Це ви і я. Вона зрозуміла. Такий тонкий тролінг. Так що я буду брехати, чесно вам скажу. Оця погода, що очікується найближчими днями, найближчий тиждень навіть, можна її так умовно розділити на два періоди. Перший період холодний, це десь до середини найближчого тижня. І дуже холодно буде, особливо вночі. На заході вночі буде всього плюс два. Майже, майте там на увазі, всього Плюс два, якщо кудись ви збираєтесь на побачення, там в кіно, так, я вас благаю, одягайтеся тепліше, щоб потім там не е, ловити ці стрижаки. От. Е, тут, е, тому що йде холодний такий антициклон із північного заходу, із Скандинавії, тому буде дуже холодно до середи. Я вам сказав, що на заході десь плюс два, не більше. У е, північних районах трошки е, тепліше, десь два, чотири, ну п'ять максимум. Це вночі. О, на сході буде десь ще теж тепліше, десь до шести до семи. О, на півдні теж в районі десь шість-вісім, це вночі. От. А вдень десь у, на заході буде всього десять-дванадцять, увага, теж дуже не, неспекотно. У північних областях буде дванадцять-чотирнадцять, на сході до шістнадцяти, а на, десь у південних областях це Херсон, Миколаїв, Одеса, частина Запорізької області, там десь вісімнадцять буде. І от у четвер, четвер буде такий ватерлоо, можна сказати, для погоди. Поміняється абсолютно погода. Буде. А, ще будуть дощі, я забув. Обов'язково беріть з собою парасольку. Це просто, ну, або, ну, ну, я кажу, по умолчанню. Беріть, беріть з собою парасольку. Потім мене згадаєте хорошим словом. Скаже, Микола таки не обдурив, молодець. Це от, а от четверга, четверга, потепліше, ура, ура, ура. І, значить, на сході буде вже взагалі тепло, десь до двадцяти, на, у південних областях буде тепло, десь двадцять-двадцять два, у центральних областях до двадцяти підніметься температура, температура повітря. Опадів не обіцяють ніяких абсолютно. На заході буде трошечки прохолодніше, але не критично, десь шістнадцять-вісімнадцять градусів в день. Ось так буде. От така вам, такий сценарій я вам пропоную.
Як ми до Ватерлоо доживемо, виходить, да? Маємо дожити.
А куди ми дінемось? А куди? А у нас є вибір, <laughs> Лена, у нас вибір обов'язково змушені бути. Чи більш, тим більше я вже, по-моєму, я чесно вам скажу, я е, сімдесятий раз вже переживаю цей травень. сімдесятий, розумієте?
М.
Брешу, сімдесят перший.
Я забув, сімдесят перший, розумієш, травень мій. Я його знаю постійно. Постійно о, я жив у селі, і там е, е, у мами ж город був, і це, це проблема була посадити цю розсаду. Бо як її там рано посадить, прийде тільки ці, особливо там в районі двадцятих чисел е, травня, там теж бувають заморозки, приморозки, і навіть сніг падає. От. Тоді пропав цей труд, це дуже жалко, дуже шкода, що ці бідненькі рослинки, вони потім такі хворіють, довго не можуть приносити плоди. В общем, проблема. Для аграріїв погода в травні – це просто проблема велика. Це вони і лягають, і прокидаються з однією думкою, яка буде погода, що робити, як врятувати свої, ну, труд свій, труд, він, він безцінний.
А, а я щось не пам'ятаю такого холодного травня вже давно. Був він тепліший, мені здається, останні роки, а, а цього року у нас такий привіт з півночі.
А хочеш скажу, Лена, скажу по секрету, з кожним роком травень буде холодніше і холодніше. Чому? Тому що ця наша ендокринна система, вона повільніше і повільніше починає працювати. І оцього топлива, топлива все менше і менше нам. Так що готуйся. Так що не забувай про свої сверики, светрики, всякі кофточки, це дуже серйозно. Це я раніше теж мама кажу, як холодно. Чому ж холодно? Там у мене п'ятнадцять, це класно, я бігаю, з мене пар, я пішов навіть покупався. А зараз трохи там менше двадцяти в мене вже ВВВ, вже на себе натягаю, вже це, це нормально, це життя.
Микола, скажи, будь ласка, а що у, у тебе на городі? Всіх же цікавить, що посадив, як воно сходить з, з такою погодою?
Ще не посадив, Леночка, ще не посадив, сонечко, ще не посадив. Ще є там всі рослинки, вони стоять у мене тепличка, вони зараз, акліматизація у них іде. Ще я, я не буду спішити, тому що я ж сказав, що у травні все може бути. І можна дуже, як кажуть, лоханутися. Посадиш не те, і не, не, невчасно, а потім будеш, е, розумієш, в природі воно все дожене. Якщо навіть в кінці травня посадиш е, ту розсаду, воно обов'язково за тиждень вискочить все.
А картопелька?
Так що не треба.
А картопелька?
Ні, о, картоплю це не для мене. Я на дачі картоплю не саджу. Ну,
А, а що будеш садити?
картоплю. Я картоплю не люблю. У мене, я ж теж я казав, що я з села, у мене все життя це я і картопля, розумієш? І І битва за урожай. Ну, це страшне, це такий, ну, робота така страшна. Я коли на базару, на базар виходжу, мені там щось цю картоплю треба купити, я навіть не торгую, скільки сказали, стільки беру, скільки плачу. От. Тому що я розумію, наскільки це важка праця, це, о, тою картоплю. І я знаю, я не знаю, чи вона окупляється вона по е, собівартості, бо там стільки роботи треба зробити. І, ну, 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 цілий такий, це технологічний процес. І він всі гроші коштує. А потім дивлюсь, а вона взагалі в кінці от, літа, вона там по десять гривень, та по десять копійок була. Ну це взагалі, ну, ну, дешевше вже нічого немає. О.
А що садитимеш?
Уже, ну як, у помідори, салати дуже люблю, там пахчой, умці є такі, капуста калей, kale по-англійськи, kale. Дуже гарна капуста, дуже модна зараз. Вона дуже класна, там все абсолютно, це зелена, зелена, зелене, знаєте, зелена все треба їсти. Все. От. Вона дуже, я був у Португалії, і там е, верде, суп верде у них називається, з е, ковбасками чорізо. І мені так сподобалось, думаю, що це таке? Ну, типу нашого зеленого борщу, тільки там у нас кидають, буває, що і е, цей, е, як він називається, господи, ну скажи мені, ну,
Щавель, кис...
щавель, цей, ні-ні-ні, кислоти не треба, боже упаси.
кислоту, шпінат.
Шпінат можна, можна е, цю, е, як її, ой, господи, ну, крапиву можна, все можна таке, зелень туди. А вони кейл туди кидають. От. І воно дуже смачне, і там, по-перше, це е, такий натуральний рослинний білок, м? У, тому білок. От. Я дуже люблю і яєшню з нею, цей кейл, і просто салати можна робити, смузі дуже, е, дуже зараз популярна штука, кейл. І вона, до речі, вона дуже довго, вона така велика, наче пальма на, на тому робить.
А, ага.
І так от на пару листі, листочків відрізав і туди, у страву. І вона до Нового року стоїть на дачі. Уже льод на неї, сніг, а вона стоїть і зелене. Нічого немає, а вона стоїть.
Так уже висадив її чи ще ні?
Угу. Ні, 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 вона ще маленька.
Ага.
Ще вона розсада, ще нічого, нічого абсолютно. Я ж кажу, що бо в будь-який момент, а потім себе картати, який я був дурачок, що все зробив. Ні. Я чекаю, чекаю. Треба набря-, набратися терпіння і почекати. А потім воно швидко вискочить.
Мико...
Як тільки вже буде стала погода, я вам скажу. Взагалі, там, я так дивився, що десь до кінця травня обіцяють нібито таку рівну погоду в районі двадцяти-двадцяти двох. І спа-, спеки не обіцяють. Але це, ну це так кажуть, треба ділити, ну, на сорок як мінімум.
Угу.
От я вам скажу, що в районі Миколи, от Микола десь дев'ятнадцятого, то завжди бувають приморозки. Завжди. Але зараз алгоритм природи настільки змінився. І це ж ми з вами набудували цих міст, ці всі підприємства, ці наші друзі чотириколісні теж, ви знаєте, скільки вони всього кидають.
Угу.
Це абсолютно такий фактор, фактор, який дестабілізує погоду, впливає на
Угу. Микола, от, до речі, я чи чув ти про е, те, що, можливо, влітку буде дуже спекотно і навіть торнадо? От є такі чутки.
А це тренд про торнадо, торнадо. Це вже ви бачите, от недавно у Львові був страшенний торнадо. От, в Києві пару раз було такі вже. Це серйозно. Це, е, як кажуть, е, ну, такі виклики часу скрізь, скрізь, все частіше, частіше, от таран. Так що, ну, це треба готувати до цього.
А спекотне літо не чув, чи буде спекотним воно, чи буде сухим?
Треба... Ні, я, я, у мене немає сміливості або нахабства розказувати вам про літо. От я не можу. Це в мене, як кажуть, ще на тиждень я можу розказати, а на літо це, я розумію, люди, які хочуть хайпу, вони щось вам розкажуть і не розкажуть, і щось таке придумають, і вони все знають. Ні, я це не мій стиль, я, я не хочу таке. От. А потім не цікаво буде, Лена. Ну от розкажу я вам е, всім про літо, а далі що буду вам розказувати. А ви, ви вже чули. Ні, давайте step by step, by step, правильно? От.
<laughs> Добре.
Доживемо, доживемо до того літа. Так що, от таке.
Ну, зрозуміло. Дякую вам, що ви з нами поділилися своїми прогнозами, роздумами, анекдотом, корисними історіями, корисними порадами. Да, дуже рада вас була бачити. Микола, я ж не можу закінчити розмову, поки ми не почуємо цього, волш... цього чарівного, цього чарівної приказки.
Мантра, мантра, я називаю це мантра.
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 Правильно? Мантра. Окей, це я з задоволенням. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!